Вітаю в ефірі «Пряма мова». Сьогодні гостем нашої студії є начальник відділу міжнародної інтеграції Міністерства аграрної політики Олександр Лозовицький. Вітаю вас.
Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня, Анно.
Розкажіть, будь ласка, які вимоги висуває ЄС до нашого законодавства?
Ну, перш за все, вимоги Європейського Союзу, вони базуються в тій угоді, яку ми підписали, і наразі закінчується процедура її ратифікації з боку країн Європейського Союзу. Ця угода передбачає два основні напрямки. Це апроксимація законодавства, тобто наближення законодавства нашого національного до вимог законодавства ЄС. І мова йде наступний, це економічний кластер, тарифне квотування, яке з 1 січня буде вже запрацює повноцінно. Тобто мова йде про те, що нам дали певні преференційні умови для постачання на ринок країн ЄС своєї продукції. І наразі з 1 січня 2016 року ми повинні такі ж самі умови запровадити стосовно продукції з країн-членів ЄС.
Що це за умови?
Це мова йде про тарифне регулювання, квоти, мита і так далі. Тобто ми повинні ввести дзеркальні умови по відношенню до продукції з Європейського Союзу і понизити або зменшити ці мита, які будуть застосовуватись при імпорті їхньої продукції на нашу територію.
Чи сприятимуть покращенню такі нововведення? Зокрема, економічної ситуації?
Потрібно розуміти, що в цілому сільське господарство і продовольча сфера є специфічною, тому ці питання щодо покращення, вони будуть стосуватися тих окремих галузей, які вже на даний час за підготовчий період підготувалися до роботи в конкурентному середовищі, і виробники вже працюють по певним умовам, по певним нормам і нормативам країн-членів ЄС. Тобто, якщо окремі галузі вже готові і успішно експортують продукцію свою, тобто вони, наприклад, у нас досить
Наприклад, які?
Успішний експорт по олійно-жировій галузі, тобто продукція з доданою вартістю, олії, жири і так далі. Тобто також виробники сільськогосподарської продукції, зернові, сільськогосподарська продукція, тобто вже мають певний досвід щодо експорту до країн-членів ЄС і вже досить давно працюють по умовам країн-імпортерів нашої продукції. Також частина харчових підприємств харчової галузі вже експортують, тобто досить якісні наші соки з овочів, з фруктів наразі успішно і користуються попитом. Тому в першу чергу ці галузі, які вже мають досвід, вони будуть, для них проблем буде досить незначні, а то й взагалі їх не буде. Вони вже готові. Ті галузі, які наразі ще не завершили підготовчий період, дійсно вони потребують певної підтримки, стимулювання. Тобто мова йде, наприклад, про виконання умов, які стосуються географічних зазначень, тобто це молочна продукція, це продукція виноробства. Тобто тут необхідно розуміти, що потрібен додатковий період для того, щоб виконувати ці умови, тому що це ребрендинг продукції, це підготовка підприємств і відходження від таких класичних термінів і класичної продукції, там як коньяк, шампанське і так далі. Тобто це потребує досить більшого часу. Тому зараз під час імплементації окремих актів ЄС, які регулюють питання географічних походжень, обговорюються умови, яким чином будуть надаватись допомога підприємствам, які випускають цю продукцію, і обговорюється, в принципі, термін, протягом якого вони повинні повністю перейти на виконання законодавства Європейського Союзу в частині використання термінів, які вже досить усталені і закріплені за окремими країнами Європейського Союзу.
Чи є вже якісь зрушення у цих перемовинах?
Зрушення, так, зараз триває процес щодо надання як технічної підтримки, так і фінансування для того, щоб реалізувати ці заходи, тому що потрібно розуміти, що коли ми говоримо про те, щоб просто перейти і зробити ребрендинг продукції, підготувати виробництво, це досить просто звучить, але досить тяжко реалізується, особливо в умовах обмеженого фінансування, в умовах потреби підприємств підвищувати свої технологічні можливості, удосконалення виробництва, тому на це потрібен час. Зараз Для того, щоб імплементувати нам, зокрема, законодавство Європейського Союзу по географічним зазначенням, розроблений і затверджений план імплементації цих законодавчих актів. Там встановлені критерії, по яким він повинен виконуватися, термін, час і що ми повинні зробити, в які законодавчі акти внести зміни. І тільки тоді можна говорити, що ми на рівні законодавства виконали ці умови. Але є інший складник, який також досить важливий. Ці норми повинні виконати ще підприємства. Тому паралельно з удосконаленням законодавства і його зміною триває робота з підприємствами для того, щоб в тому числі шляхом залучення коштів, підтримки Європейського Союзу, в тому числі залучення інших грантових коштів для того, щоб сприяти якнайшвидшому підготовці і переходу підприємств на нові умови роботи.
Тобто, інакше кажучи, завдання держави – це створити відповідні закони для того, аби сприяти, а завдання підприємців підтягнути, скажімо так, під європейські критерії виробництво власних товарів, правильно?
Так, в цілому правильно, але держава повинна забезпечити досить ефективне законодавче поле для роботи нашого виробництва, зокрема і харчової, яке є досить специфічним напрямком, і сільгоспвиробників, але повинен бути, звичайно, зворотній зв'язок. Тобто, коли ці норми розробляються, впроваджуються, ми повинні відстежувати, яким чином вони працюють. І по результатам відстеження, яким чином вони працюють, потім необхідно його або коригувати, або ж вносити окремі зміни для того, щоб ці вимоги не були якимсь стримуючим фактором, а давали можливість підприємствам розвиватись, тому що зараз досить багато вимог законодавства, вони, ну, в якійсь мірі є стримуючими, навантажуючими і якимись додатковими вимогами до підприємств. Ну, і зараз окремо йде напрямок в міністерстві по дерегуляції, по окремим, по харчовій промисловості, по виробництву.
У чому полягає суть напрямку дерегуляції?
Суть дерегуляції полягає перш за все в аналізі, які є додаткові законодавчі вимоги, які є додаткові вимоги на місцевому рівні, тобто мова йде про якісь додаткові рухи підприємств для того, щоб провадити свою діяльність. І аналізуючи ці стримуючі фактори, їх необхідно Або ж спрощувати, або пропонуються по окремим напрямкам більш простіші механізми шляхом перегляду комплексно законодавчого блоку там, по окремим галузям, там, по сільськогосподарській техніці, по харчовій промисловості, по дитячому харчуванню, там, по зерну і ринку зерна. Тобто все це пов'язано з ключовими законами, які регулюють цю діяльність. А потім вже вносяться зміни в підзаконні акти. Тобто, да, але це мова йде лише про ті зміни, які не будуть тягнути за собою перегляд наших міжнародних угод, по яким у нас є визначені певні умови, по яким ми здійснюємо експортні операції, і результати наших певних служб визнаються в країнах, куди ми завозимо ту продукцію, зокрема там і в тому числі країни ЄС, і інші країни Азії.
Ну, так, і далі. Не лише ж Європа, так?
Да, тобто країни в Азії, Китай, Індія, тобто зараз досить перспективний ринок Китаю. От тому
То, чекайте, ми завозимо свої товари в Китай? Я правильно розумію?
зараз йдуть перемовини і також там по експорту сільськогосподарської продукції в Китай, тому що є окремі сегменти продукції, які в Китаї користуються попитом, і через їх брак для внутрішнього споживання вони зацікавлені в тому, щоб завозити наші продукції.
Наприклад.
Наприклад, зараз мова йде про експорт кукурудза, зернові, тобто продукти їх переробки, зокрема там для цілей корму і так далі. От тому що, так, ну, звичайно,
Ну, рис навряд ми туди до них веземо, так? А й от нашу гречку, наприклад, Сумщина, здається, в цьому році одна з лідерів за виробництвом гречки, за вирощуванням.
це наш, можна сказати, традиційний продукт, тому що в окремих країнах, в тому числі європейських, її немає. От, тобто навіть не продають її.
Ну, наскільки я знаю, гречку ще й не всі споживають так, як ми, просто як кашу. Там в деяких країнах це, здається, взагалі як корм для тварин.
Да, лише корм реалізується в торгових мережах, тому досить великий попит там, де є наша ну, досить потужна діаспора, то є такі потреби в експорті цієї продукції в ті країни, там, зокрема, там і Португалія, там досить декілька напрямків було.
Ну, так, гречка – це чудово, але ж Україна ще славиться своїм салом. А виявляється, що свинини нам не те, що на експорт, нам навіть для внутрішнього ринку не вистачає. Як такі питання вирішуються? Чи є перспективи якісь, аби вийти, ну, спочатку покривати внутрішній ринок і надалі переходити на експорт?
Так, це Ці перспективи, якраз з урахуванням цих перспектив готувалася стратегія розвитку аграрного сектору до 2020 року, тому тваринницька галузь, вона також потребує, перш за все, розвитку, тому що це і основні продукти харчування, і молочні продукти, тобто які займають в нашому харчуванні досить серйозний сегмент. І дійсно посереднім споживанням нам потрібно нарощувати і задовольняти потреби як в нашого внутрішнього ринку, так і ця продукція, звісно, користується попитом в інших країнах, тобто стимулюючи експорт цієї продукції.
Або українцям просто менше їсти свинину. Давайте все ж таки до законодавчої бази повернемося, до нашої готовності і до відповідності вимог Європейського Союзу. Що вже зроблено? От конкретні факти, які вже закони прийняті, чи багато нам ще залишилось?
Ну, <clears throat> дивіться, для того, щоб все було більш зрозуміло, перед нами стоїть завдання, яке сфокусовано в додатку 38 до угоди про асоціацію. Там визначено більше 50 норм законодавчих актів Європейського Союзу, які є ключовими, які нам необхідно імплементувати або наблизити своє законодавство
Давайте вживати слово просто наблизити.
до тих принципів, які там зафіксовані. Тому в цьому додатку вони розбиті на декілька блоків, тобто політика якості, тобто це окремий напрямок, який в нас найбільш страждає. Потім те, що стосується питань органічного виробництва, генетично модифікованих організмів, потім ринкові стандарти торгівлі продукції тваринництва і розміщення їх на ринку, і ринкові стандарти торгівлі продукції рослинництва та розміщення їх на ринку. Тобто, але саме коли ми почали працювати, тобто міністерством вже для того, щоб поступово привести наше законодавство, тому що воно досить в спадок, система регулювання в нас досталася досить відмінна від підходів, які застосовуються в країнах-членах ЄС. Тому що в нас, ну, як показує і досвід, і результати аналізу, коли ми проводили, практично всі вимоги до продукції харчової, особливо досить актуально стоїть, встановлені були стандартами, добровільними нормативами і так далі. Система Європейського Союзу, вона передбачає регулювання і показників, і взагалі якості до харчової продукції на рівні законодавчого, тобто обов'язкове встановлення окремих вимог до тієї чи іншої продукції. Тобто це застосовується декількома шляхами, там, чи прив'язується до державної підтримки, там, чи взагалі в цілому встановлюються окремі вимоги.
Це підвищення вимог до сертифікації наших продуктів, так?
Ні, мова не йде про сертифікацію, мова йде про те, що ми повинні встановити окремі мінімальні вимоги до своєї продукції. Тобто це нам дасть.
Хіба зараз у нас їх немає?
В нас є зафіксовані обов'язкові вимоги в частині безпечності. Тобто всі питання, які стосуються безпечності харчової продукції, вони зафіксовані і відповідні служби їх контролюють як на митниці, так і на внутрішньому ринку. Тобто зараз для більш системного підходу створений новий компетентний орган Держпродспоживбезпека. Тобто це цей компетентний орган, який поєднуючи в собі цілий ряд напрямків по контролю, він таким чином спростить скажімо, сам процес контролю, тобто він буде більш системний на основі планових графіків по ринковому нагляду і ну, зніме надлишковий контроль, який от є головною проблемою для підприємств. Тобто цей контроль якраз не на ринку, а застосовується по відношенню до підприємств.
Ну, правильно говорять, що коли запитують у наших підприємців, що б ви хотіли від держави, найчастіше чують відповідь, щоб нам просто не заважали, як показує практика.
Тому так. Це перший принцип повинен бути роботи держави для того, щоб допомогти, а потім вже потрібно стимулювати шляхом окремих фінансових механізмів, шляхом окремих преференцій, в тому числі по миту, по налоговій політиці і так далі, для того, щоб виробник мав змогу виробити якісну продукцію, відповідати за її безпечність, за її якість і мав змогу продвигати свій бренд, свою торгову марку для того, щоб споживачі розуміли і відрізняли продукцію, яка є дійсно корисною, поживною, від продукції, яка є, коштує досить мінімальну ціну, але вона також безпечна, і, наприклад, там, від органічної продукції. Тобто,
Ну, це вже споживач обиратиме, що йому і до кишені, і до смаку ближче.
да, але
А от можна розподілити на дві групи всіх, в принципі, всю економічну галузь. Це перша група – малий і середній бізнес, тобто, якщо говорити про аграрний сектор, це фермери, і говорити про великі агрокомплекси. Кому держава надаватиме перевагу за вимогами або рекомендаціями Євросоюзу?
ну, в цьому напрямку в кожній державі підходи вони різні. І
В Україні як буде?
в Україні наразі повинен бути Реалізований так, як і визначено в наших завданнях для формування аграрної політики. Перш за все, що золота середина, тобто ми не повинні і повинні не тільки стримувати, але повинні підтримувати малий і середній бізнес, тому що це самозайнятість, це додаткові робочі місця, це знову ж таки вироблення якісної регіональної продукції в окремих регіонах, в окремих районах. І цей малий і середній бізнес, він обов'язково повинен прибиратися бар'єри, і в тому числі, можливо, тимчасово окремі бар'єри, які наразі є обов'язкові, і стимулювати для його розвитку. Тобто, перше, це в тих галузях, які забезпечують нас харчами, які виробляють сільськогосподарську продукцію. Інший напрямок, дійсно великі господарства, вони є у всіх країнах, але вони займають окремий свій сегмент, і тому збалансований підхід і збалансована політика, вона повинна розмежовувати і забезпечувати кожному представнику, чи будь то малий, чи будь то середній бізнес, чи будь то представник великої компанії, забезпечувати свій сегмент на ринку і стимулювати для того, щоб, зокрема, були реалізовані перспективи по експорту. Тобто зараз створюється ряд таких, в тому числі в нас інформаційні ресурси, які і вже працюють досить успішно, і ряд заходів проводилося от, з досить серйозною ініціативою самих виробників. Яким чином, от просто що це потрібно зробити, щоб експортувати свою продукцію? Тобто от у нас є продукція, яка відповідає і так далі, але по окремим видам продукції застосовуються окремі процедури дозволу на експорт. Тому якщо ці процедури стосуються підтвердження на рівні держави всієї системи контролю цієї продукції, безпечності і так далі, це одна справа. Якщо це мова йде про одне підприємство і можливість експорту, наприклад, фрукти, то це зовсім інша справа, це більш спрощений підхід, і питання полягає в тому, щоб знайти партнерів або ж споживачів цієї продукції на ринку країн ЄС, там, або ж інші, куди ця продукція повинна поїхати. Тому
Залишилось 5 хвилин до кінця ефіру. Я ще дуже хочу поставити одне запитання, таке досить актуальне наразі. В Європі зараз економічна криза, і в управлінні сільськогосподарських справ Євросоюзу заявляють, що майже щодня вони отримують інформацію про те, що фермери накладають на себе руки. І у зв'язку з тим, що Низькі ціни на продукцію і високі витрати на її вирощування. Тобто, у зв'язку з тим, що вирощувати сировину, виготовляти сировину надзвичайно невигідно у Європі наразі. Ще й, як відомо, Брюссель скоротив дотаційні кошти. А Україна – країна, яка переважно виготовляє сировину. Якщо ми відкриємо зону вільної торгівлі з Європою, чи буде нам на руку ця ситуація, яка у Європі? Тобто ми якраз зі своєю сировиною так в хвилю цю там попадемо і все буде чудово, чи навпаки нас будуть намагатися з ринку прибрати, бо ми конкуренти з і так вмираючої галузі?
Ну, все вірно, але потрібно розуміти, що сільське господарство в більшості європейських країн, воно має серйозні дотації, серйозну підтримку з боку держави. І тому, коли скорочуються ці видатки на цю підтримку, звичайно, що фермери або виробники, в більшості це малий і середній бізнес, от,
Там проблеми почалися ще до скорочення цих дотацій.
вони не мають ринку збуту, тому що вартість цієї продукції за рахунок зменшення, а потім компенсування коштів з боку держави, вартість стає неконкурентною. Тому це перше. Але це
Ну, нам це загрожує?
зокрема, по сільськогосподарській продукції, яку ми експортуємо,
Ну, ви відповідаєте за свою галузь, так.
ми здатні витримати цю конкуренцію. І більш того, необхідно розуміти, що наше виробництво сільськогосподарське зараз, ну, досить мінімум має підтримки фінансової. Тому в собівартість цієї продукції, вона, скажімо, на ринку як на внутрішньому, так і на зовнішніх є досить конкурентною.
Тобто ви говорите про те, що ми такі загартовані, що держава мінімально підтримує в порівнянні з Європою, так, і тому ми виживемо.
Тому, ну, по окремим галузям так, але це не по всім, тому що потрібно дивитися і проводити по кожному напрямку, по кожній продукції. Тобто, тому що якщо мова йде про сировину, наприклад, до нас з Європейського Союзу, з країн-членів ЄС, ця сировина не поїде, тому що ми здатні забезпечити як свій ринок, так і експортуємо в інші в інші країни. І стосовно сільськогосподарської продукції, зернової і так далі.
Ну, сподіваємось.
Тобто це нам не загрожує. Те, що стосується харчової продукції, тут питання дещо складніше, тому що підготовка і вихід, і досить ефективна робота і на внутрішньому ринку переробних підприємств потребує серйозної фінансової підтримки і часу. Тому у нас є перспективи, але ці перспективи будуть залежати від захисту нашого ринку. Тобто ці законодавчі зміни, які ми зараз робимо, вони мають два завдання: обов'язкове нормування і захист нашого внутрішнього ринку.
У нас залишилась одна хвилинка до кінця ефіру. Прошу вас резюмувати, що нам ще залишилося зробити, аби відповідати вимогам Європейського Союзу, які перспективи, дуже стисло, максимум хвилинка.
Перше, це нам необхідно чітко розібратися з нашими законодавчими вимогами, тобто на що націлена наша стратегія, і встановити обов'язкові вимоги як для своїх, так і для імпортерів. Друге питання – це спростити ведення бізнесу, спростити умови. Ця підтримка буде і спрощення буде сприяти якраз більш конкурентним умовам і захисту від недоброякісного імпорту на території України. То два ключові напрямки, ну, звичайно,
Звичайно, сподіваємось на краще.
що ми підготовлені наразі до цього, до переходу, але цей процес, ми повинні розуміти, він динамічний і потрібно нам постійно бути в змінах як європейського законодавства, так і відслідковувати питання наших, які міжнародної торгівлі, угоди, виконання СОТ, які нам дають певні преференції і умови.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. І дякуємо нашим сумчанам та жителям Сумщини, які залишалися з нами в ефірі обласного. Усього найкращого.